А я тоді позвонив до Львова Ангеліні Боличовій, кажу: Ангеліна Олександровна, дайте мені якийсь текст на російській мові, на російській мові, бо не дають народного.
Я в шоці. Ага.
А вона каже мені: Ваня, ти там в Києві зовсім з ума сошов.
Вітаю, незламні українці на ютуб-каналі Rostyslove Production. Мене звуть Ростислав Калацинський, я без камер не працюю. Іван Попович, народний артист України, легендарний співак, сьогодні з нами в етері.
І співає верховина, веселіє дзвінко пісня лине. Більше між нами розлук не буде, я хочу, мила, щоб ти це знала. Ой, гуцулько, гуцулянко, будеш ти любити, я зроблю з відлунь карпатських. Василино, Василино, Люба Василино.
І поговоримо про ваших колег, про знайомство з Володимиром Івасюком. Ви з ним навчалися. Поговоримо також про Ігоря Білозіра та Василя Зінкевича. Мабуть, почнемо з легендарного українського композитора, якого не стало у віці тридцяти років, Володимир Івасюк.
Так.
Заснули мальви біля хати.
Ви навчалися з ним разом, як пригадуєте? І є такий образ у нас чомусь в українців, що він ніби був такий вже дядько, з вусами, вже такий солідний, старенький. А тут я десь читаю мемуари, він взагалі-то був при грошах хлопець, мав файний музичний смак, любив погуляти, насолоджувався життям. Розкажіть про це.
Познайомилися трошки раніше, так, з Горво. А, а найбільше, коли він вже перевівся в консерваторію з медінституту, я пригадую просто, що, що він був високопорядочний, бо а, я заходжу в консерваторію на заняття, а він стояв унизу, курив. А Вовчик стояв унизу, там курив, привіт, привіт. А, каже, і слухай, Іванку, мені прийшли гроші, бо тоді е, УЗАП платив е, не так, як зараз. Тоді при Совєтському Союзі це було добре, тому що за все, що в ресторанах виконувалося, чи де би не виконувалося, все реєструвалося, і все, зараз вроді за це взялися. І він мені каже, слухай, мені прийшли гроші на пісню, чи то часом не твоя. А, а я кажу, я, як називається? І сопілка, і цимбалика. То, то моя пісня на слова е, цього Івана Петровця.
Угу.
І сопілка, і цимбали, серце полонин. Тоді всі ресторани її співали, такий шлягер на той, на той час був.
Грай, моя сопілка, калинова гілка, Зачаруй мене, заворожи.
А, і каже, ну добре, я, то, я напишу тоді е, сюди в Київ, щоб перереєстрували на тебе. Це мені сподобалося от, ота доброта. Потім ми з ним здружилися, я в нього вдома був, він у мене вдома був, бо я коли проживав у Львові, я недалеко жив. Він жив, ну, по, по тодішніх назвах на вулиці Маяковського, а я жив на, тепер, як вона називається, забув, де жив. Ну, недалеко від нього, по зеленій направо зразу повертати за музичною школою. А, і він до мене в гості, потім був навіть такий випадок, що ми гарно веселилися, і він каже, я їду на Київ писати, відвези мене на вокзал. Ну, ми, ми більше людей взяв, я взяв на той, <laughs> на той час, ніж дозволялося, то коли їхав назад, то, то мене потім поліція штрафувала. На тодішня, тодішня міліція. Ну, але це таке. Я пригадую з Володією, покійним, хай з Богом спочиває, я пригадую нашу спільну роботу одну, коли в нього вийшла «Червона рута», коли вони, він, Василько і покійний Назарчик, коли вони записали у Москві на пісні року, записали «Червону руту»,
Червону руту не шукай вечорами.
і він приїхав. А, і якось консерваторію він мені каже, Іванку, я написав ще один шлягер, мені здається, чи не можеш ти зі мною поїхати на студію? А тоді ми записували на Високому замку, на телебаченні, прямо в студії. В нього вже була фонограма, і ми, власне, записали з ним, знаєте, яку пісню? «Водограй». Ой, водограй, грай для нас, грай, танок.
Вау!
Потім вже Софа забрала, потім він хлопцям дав, Василькові і Назарчику.
Ой, вода, вода, грай, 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 танок мій жвавий, ти не зупиняй.
Але ця запись у мене на бабіні такий, знаєте, десь, десь, десь треба відшукати.
Неймовірно.
Так. А, от, і так ми, ми з Володією, до речі, до речі, цікава, цікавий випадок. А, про мене по замовленню Москви на той час Київська а, кіностудія знімала фільм, музичний фільм «Закарпаття моє». Закарпаття моє. А у Закарпатті знімали, власне, тоді, коли знайшли Володю вже і коли були похорони. А, а я жив на згадав, вулиці Кутузова. Зараз, по-моєму, Тарнавського вона називається у Львові. Я жив на вулиці Кутузова під двадцять п'ятим номером. А, І от, власне, тоді, коли був день е, похорон, вечором е, телефонують до моєї дружини і кажуть, чи можна е, покликати Івана Дмитровича до телефону. А вона каже, його немає, він в Закарпатті на зйомках, бо я дійсно був на зйомках, я не міг приїхати на похорон до Вовчика, тому що там ціла знімальна група була Київської кіностудії. Каже, його немає. А і їй у слухавку кажуть, як немає, ми ж його на похоронах бачили. А вона каже, це неправда, такого не може бути. Такого ніколи не було у мого чоловіка, щоб він приїхав у Львів, він додому не зайшов. Що ви, ви щось не то говорите. Вона мені це а, передала а, потім, коли я приїхав. Ну, я зрозумів, що це був просто такий а, на ті часи а, така...
Пропаганда чи що?
Та я навіть не знаю, що, що це було.
Так, дивіться, радянська влада тоді писала в газетах, що він був психічно хворий, ніби що то він зробив сам.
Та не був він ніякий психічно хворий, він був нормальний хлопчина.
А ви...
Е, е, ну, як всі нормальні. Ми ж з ним, з ним, з Вовчиком з одного року, з сорок дев'ятого року.
Mm.
Розумієте, ми однолітки. Е, ми собі дозволили е, випивати, у мене випивали, в нього випивали. Я не кажу, напивалися до чортиків, там, але могли випити, е, ну, от вип'ємо там по п'ятдесят грам, він сідає за інструмент, грає, потім я сідаю, я йому щось показую, він підтверджує це.
Мгм. Так, так.
Тобто ми так дружили, як творчі люди, розумієте? Але не був він ніяким ні психопатом, він навпаки був дуже скромний, особливо е, до дівчат. Кажу, я, я пригадую, кажу, давай я тебе з якоюсь гарною дівчинкою. Та не треба, я, я зайнятий, він якось так відмахувався від цього. А, він надзвичайно скромний був, елегантний.
Чи, чи був він, чи був він закоханий у Софію Ротару?
Я цього не знаю. Я не можу цього сказати, бо, е, бачите, Софу забрали, е, Чернишов забрав у Крим, а, а вони залишилися, Василько з Назарчиком залишилися у Чернівцях, а потім, коли вони вже розпались, коли ж Назарчик сам з Смирічкою, а Василько переїхав а, у, у Луцьк, у нього Світязь а, колектив, тобто поділилися. Ну, і наскільки я знаю, вони дружать. А щодо кохання, ми, ми з ним навіть на ту тему ніколи не говорили.
Мгм. Не, не говорила.
Та ми з ним говорили, я закарпатського вина привезу, сала закарпатського, вип'ємо по п'ятдесят грам і Показуємо.
Мгм.
Я йому хвалюся, він мені щось показує.
Е, ну, він був такий стильний тоді, в той час, е, при грошах, правильно?
Він стильний був, так.
Ага.
Стильний був, він був дуже, він був, до речі, я йому такою доброю білою заздрістю заздрив. Ви знаєте, він дуже гарно е, писав аранжування. Я писав аранжування, але в мене гірше виходило. Це я признаю, це я признаю чесно, як віруюча людина.
Так. Мгм.
Я кажу, що е, я писав аранжування і на великі оркестри, і все мені це було е, цікаво. Але Вовчик, е, то я знаю, що він до багатьох своїх пісень сам писав аранжування на великий оркестр, естрадно-симфонічний оркестр українського телебачення і радіо Бабіча. Бабіч Ростислав керував.
Мгм.
А ним Володя надзвичайно, то, то, то глиба.
Так, і е, також запитаю вас про Ігоря Білозіра. Е, також видатний український співак, е, багато пісень у його доробку визначних.
Це не яблуні цвіт нема.
Ви з ним товаришували, правильно? І теж трагічна смерть у нього.
Ми з Ігорком менше товаришували, я вам скажу чесно. А, а, Ігорком а, ми практично познайомились тоді, коли мій викладач консерваторський сказав, що я знаю, що тебе забирають, вже забрали в Київ, поможи, є такий хлопчина, поможи йому, щоб він сів у філармонію, бо він на автобусному заводі в самодіяльності. І то тоді ми з ним е, вперше познайомились, е, потім, потім ми не контактували. Оксана, е, коли вже стала Оксаною, то була у мене на п'ятдесятиріччі, я знімав у Києві, то вона, то вона ще тоді похвалила, що дякуючи Іванові. А, от, ну, правда, зараз я її запросив на шосте люте, то в неї не вийшло прийти мене <laughs> привітати.
А, а, але вийшло прийти і навіть виступити Василю Зінкевичу, народному артисту України також.
Скрипка грає, серце крає.
А ви знаєте, а Василько поступив по-джентльменськи.
Е,
Коли йому сказали організатори, що як ми маємо з тобою розраховуватися, а він, знаєте, що сказав? Від Іванка я нічого, я хочу його прийти просто привітати. А хай єдине розрахуйтеся за е, там солярку, шофером і з моїм звукорежисером. Я єдине, що, що замовив готель для нього е, і, і вечерю.
Василько копійки не взяв. Ми з, ми з Васильком зараз дружимо, і, і він не, не дуже любить такі спільні концерти, але він сказав, я буду двадцять другого. Я кажу, не двадцять другого, а двадцять першого, щоб ти був, щоб ми з тобою обговорили, де ти будеш ночувати, все, щоб ти двадцять другого свіжий, підготовлений вийшов для закарпатців співати.
Мгм.
Скрипка грає, плаче гірко.
Василь Зінкевич, е, як зараз він живе? Він практично не дає інтерв'ю, ні коментарів про своє життя. Декілька слів про нього.
Я не можу нічого сказати. Знаю єдине, що коли він мені телефонує і каже, Іванку, я пишу програму, о, зараз, дай Бог пам'яті, Україн, Українська пісня об'єднає світ. Здається, називається ця, це, що він пише цей проект, він над ним працює і каже, і я хочу, щоб ти е, був у цьому проекті. А потім йому сподобалось, ми в одному концерті спільно співали, я заспівав пісню Михайла Машкіна, то вже стара пісня «Верховино, мати моя». Пригадуєте, така пісня? «Верховино, мати моя, вся краса чудова твоя».
Вся краса твоя чудова в мене на виду.
І коли я зійшов зі сцени, а вже він після мене виходив, він мені каже, Іванку, ця пісня сорок років чекала тебе, ти виконавця. Тобто він мене похвалив. Ми з ним просто е, друзі, е, він надзвичайно з повагою до мене ставиться, я ще з більшою повагою ставлюся е, до нього. Е, і коли, коли хтось хоче там <coughs> сказати в його адресу, я забороняю, тому що він цього не заслуговує. Василько, так, як він зробив пісню Поклада, скрипка грає, скрипка грає, Боже, та там, там така душа у нього, він, ви розумієте,
То кохання гасне зірка.
він своєрідний, таких, таких немає зараз. Повтору, повтору Василькові немає. От оце, оце все, що я можу сказати. Не тому, що він безкоштовно мене привітав у Львівській опері. Та? До речі, два концерти були. Ми ще з ним навіть сварилися, бо він каже, я перший відспіваю, другий не можу. Кажу, тоді взагалі не приходь. Він через хвилину дзвонить, каже, я буду на обох. І все нормально. Ну, ми так, чисто творча, це дозволяється. Творча сварка, в нас таке було і з покійним Миколою Мозговим, і, і Бог знає.
Мгм.
Але це, це життя. Чого тут.
А що за творча сварка у вас була з Мо- Мозговим?
З Мозговим абсолютно не було якоїсь такої великої. Ми разом працювали в мюзик-холі. До речі, Микола Мозговий прослуховувався. Я пригадую, я вже працював в мюзик-холі, я приходжу на роботу, щось багато народу, і стоїть Віта, дружина Миколи, сидить Віта і каже, кажу, що та, що робиться? Каже, Коля прослуховується в мюзик-хол. А і Віта мені каже, Іванку, він співає твою пісню, до речі, цю саму і «Сопілка, і цимбали», але написав, що слова і музика Мозгового. Ти не будеш сваритися. Я кажу, тут, Віта, ти таке скажеш, ми ж друзі.
<laughs>
Тільки головне, щоб його прийняли.
Як це так? Як це так?
Да, головне, щоб його прийняли, бо він коли ще працював в Івано-Франківській філармонії, керував ансамблем, вокально-інструментальним ансамблем, він приїжджав до Львова, ми дуже багато із Миколою зустрічалися, гуляли разом по Львову.
Ага.
Я зараз, до речі, як знімали ми фільм оці «Галичаночки», мою пісню.
Історія твориться, правда, Іван Дмитрович? Це буде все незабутньо.
Вставай, вставай ззаді.
Потім. Та я відео знімаю.
І, власне, по тих місцях я пройшовся, де ми з Миколою гуляли. Біля...
Клас. Але, але сварка якась була потім у вас після цього, чи ні?
Абсолютно ніколи.
Бо, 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 бо Микола Мозговий був такий специфічною людиною, так? Він був...
Микола був специфічною, і я пригадую, коли він у Гордона газеті облаяв усіх співаків, мене він не зачепив. Тобто в нас була, <laughs> у нас була своя якась творча дружба.
<laughs>
Ми на гастролях, що ділили кусок хліба на гастролях, знаєте, як на ті часи було, коли Пугачова з нами працювала.
Так.
А, та, та як кожного кип'ятильник. <laughs>
Пугачова, до речі, з такого ж року, як з вашого, і в неї буде ювілей теж сімдесят п'ять років цього року.
Так. Ну і зараз теж так само ювілей, так.
Та, в квітні. А ви з нею знайомі, так?
Так.
І яка вона як людина, цікаво? Тому що вона підтримала Україну, зараз виїхала з Росії своїм чоловіком.
Вона працювала, вона е, працювала в нас, ну як у нас, в нашому мюзик-холі, де я був солістом, і вона, і Валерка Леонтьєв.
Мгм.
А вона приїжджала, пригадую, ми в Горькому працювали, і вона приїжджала з е, Ілю, Ілюша Резнік, як вона його називала.
Так, так, композитор її, який писав, багато писав.
Поет, ні, то поет, Ілля Резнік, то її, її поет.
А,
А, то вона, ну, надзвичайно товариська е, людина. Я, я ніч, нічого негативу ніякого не можу сказати.
Ні, ну може щось позитивне розказати про неї?
А, її, з позитиву, то, що, а, що вона, що Валера Леонтьєв, як з нами працював, ми так спілкувалися, навіть е, Валерій показував пісні свої, деякі, може, він візьме в репертуар.
Глядачі теж люблять.
А так само їй.
а, показував е, одну пісню е, львівська поетеса російськомовна Ангеліна Буличова. Це та, яка мені написала пісню «Октябрьська пісня», бо мені не хотіли давати народного артиста. Знаєте чого?
М, чого?
Я зайшов в міністерство, кажу, дивіться, ми вчетверо виходили. Софа, Вася, Назарчик і Попович. Софа у Чернівцях, потім уже у Криму, Василько і Назарчик у Чернівцях, ну потім Василько там, а я у Львові. От, і я прийшов до начальника главка і кажу, слухайте, уже і Василько народний, і Назарко народний, і Софа народний, а я все в заслужених ще ходжу. А він мені каже, ти не получиш. Я кажу, що це я не получу? Потому что ты поешь свои западенские, они нафиг никому не нужны.
М.
Кажу, а що треба? А кажу, а Василь що? А Василь співає «Берези русские», да, він співав «Берези русские». А Назарчик що? Ну, кажу, Софа, то понятно. Я, ты, он, она вместе целая страна. А кажу, а Назарчик? Він же ж теж одні українські співає. Ні, я рисую, я тебя ради... Дійсно, Назарчик <laughs> мав в репертуарі це. А я тоді позвонив до Львова Ангеліни Буличової, кажу, Ангеліна Олександровна, дайте мені якийсь текст на російській мові, на російській мові, бо не дають народного.
Я в шоці. А.
А вона каже мені, Ваня, ти там в Києві совсем с ума сошов. А, а, і вона мені пише, а кто эту песню в боях запевал?
<chuckles>
Рабочие Пресни, завод Арсенал, Лунарской і так далі. А приспів був такий: «Сияет над миром весны синева, и Ленин как знамя, и песня жива», і так далі. Коротше, коли в кінці був фінал, я закінчував святковий концерт у Палаці Україна. В залі сидів Щербицький, перший секретар Ц К Компартії України.
Мгм.
На другий день я був народний артист України.
Оце так і історія. Але але це жахлива історія, тому що вона показує якраз, як ми проламувалися, чи нас намагалися проламати під російськ
Оце... А, а ми ламали, розумієте, це не зараз.
Мгм.
Я зараз, коли мені кажуть, вас оголошувати народ, кажу, то ти знаєш, мені аж стидно. Бо є такі, є такі, що вони народних далеко не заслужили.
М.
Я пригадую, коли я приїхав вперше в Палац Україна, коли стояв Дмитро Гнатюк, коли стояв е, е, Огнєвий, Юрій Гуляєв.
Мгм.
То я дивився, це боги стояли, ви розумієте, народні артисти. А я студент консерваторії, ну мене просто запросили, ми з Мар'яном коли співали дует. Це, розумієте, а зараз Тих, навіть стидно, щоб тебе називали народним. Мені ще не подобається, що поет...
То що мені вже не казати народний на вас, чи як?
Да, не треба.
<laughs>
Я кажу, не кажіть, кажіть просто Іван Попович, якщо пам'ятають добре, не пам'ятають теж добре. А,